Знайомтеся, це моя дівчина. А це один блок, на якому ми будемо виживати 100 днів та спробуємо дати прочухана дракону Енду.
Давай!
Але на цьому шляху нас постійно захочуть вбити різні хорор-монстри. І одразу заспавнившись в перший же день, я задивився на свою неймовірну красуню, яку я чисто випадково скинув з цього блоку.
А, ти чого мене скинув?
Так а чо ти втикала? <laughs> Довелося перезавантажити світ, так як ми граємо у хардкорі. Тож знайомтеся, це Діна, моя бубочка, і зараз вона грає в Майнкрафт перший раз.
Всім привіт, мене звати Діна.
Щоб ви розуміли, наскільки вона в перший раз грає в Майнкрафт, мені довелося пояснювати їй, що в нас лише одне життя, і помирати нам не можна категорично.
Блін, я думала, тебе можна скинути і ти вмреш.
Ага, дякую, дякую. Тож одразу ми почали ламати один блок, але з самого початку стали чути якийсь незрозумілий голос.
І що це за звук? І куди ти мене привів?
Ой, це просто хардкор додає такі звуки, <laughs> правда.
Я сподіваюся, що це через твій хардкор.
Тож через деякий час зламання блоків ми перейшли на перший рівень і змогли навіть розширити наш острівець.
Якщо ти мене покликав в цю гру і вона якась страшна, то я тебе вб'ю.
Та що ти починаєш, нормально все буде. Просто завалимо дракона і все. Поки моя дівчина здобувала нам блоки, різко наступила ніч.
Блін, тут що є ніч?
Ну, типу того, да. Що це було? І саме до цього моменту моя дівчина не знала, що ми граємо в хорор-зборку. Після роздумів я вирішив, що виживати в хардкорі тут це взагалі не для нас. Тому я змінив вже третій раз світ на новий, і тепер ми будемо грати в звичайне виживання.
Тобто це була страшна зборка, і ти мені нічого не сказав? А ти знав, що я можу тебе скинути?
Та ні, ні, стій, ну куди?
Па-па!
Тож наша ціль на перші дні – це хоч якось розширити наш острів і збудувати якийсь примітивний будинок. Цього разу ми вже якось швидше дісталися до першого рівня, і якраз зараз давайте я вам про них розкажу. Усього у ванблоці є 9 рівнів виживання. На кожному з цих рівнів нам будуть відкриватися нові блоки, і тільки на останньому рівні в нас з'явиться можливість завалити дракона Енду. Але ще, щоб до нього дійти, нам треба буде здобути аж цілих 5000 блоків. І це ще не зважаючи на те, що нас постійно будуть кошмарити хорор-монстри. Я скрафтив нам обом по дві дерев'яні лопати, і ми разом з Діною почали активно прокачувати цей острів. Таким чином ми дійшли до другого рівня, і нам заспавнився лисий трейдер. Але Діна подумала, що то якийсь монстр, і просто скинула його. Та Діна, блін, він же нам треба був для виживання.
А, да?
Да.
Ну нічого.
Коли я трішки розширив наш острів, в мене була спроба скрафтити топори, але не вийшло. Так, це сюди. Чи що?
А, там позаду тебе стоїть!
Потім ми помітили ще одного чупендрика, але він впав вниз і нас не чіпав, слава Богу. В якийсь момент мене почало бити з різних сторін, і я взагалі не міг зрозуміти, хто це був. А Діна так взагалі випала зі світу. Приколи на цьому не закінчуються. Через деякий час на мою жінку накинувся цей чорний сталкер, а потім знову з'явилася та чорна незрозуміла штука, і вона знову впала у прірву. Оце так нічка, що ж так неспокійно, блін.
Ти хотів грати в цей хардкор, де тільки одне життя?
Ну да, хотів. Думав, це буде цікаво, з ким не буває. Нічка була страшенна, тож ми терміново вирішили з гівна і палок збудувати собі якийсь дім.
Ей!
Я не поняв, що тебе б'є.
Хто мене?
Це не я тебе бив. Та не я тебе б'ю. Та це не я.
Та пообманюй мене, конець.
Тут якась штука. Якась штука. Я розсадив два паростки, щоб швидше здобувати дерево, але на нас знову напало якесь чорне чучело.
Да що це таке?
Не чіпай мене! Ми зустріли іншого торговця, який спавниться на кожний зламаний 128-й блок, але його також ледь не вбив якийсь кричащий житель, якого я скинув, ну, щоб він тут не кричав. Логічно, да? У нового трейдера були непогані торги, і найбільш цінним для нас було б купити оце насіння пшениці. Але нюанс в тому, що землі у нас не вистачало. Тому ми продовжили здобувати блоки і перейшли на третій рівень остріву, і нам випав вже третій трейдер, у якого не було нічого цікавого. Тому на майбутнє я запхав всіх жителів до човна. В якийсь момент ми угарнули з дизайнерського рішення наших дверей.
А чого в нас так двері дивно стоять? Що це?
<laughs> Я не знаю. Ну і коротше, ось ми прожили нашу першу ніч, і це було прям дуже тяжко. Але в нас хоча б вже є щось схоже на будинок, і острів вже виглядає поприємніше. А зараз я хотів би розказати про крутезний український сервак LuxorCraft у режимі Анархія. На серваці є круті боси, офігезні аірдропи, власний аукціон, скупщик та ще багато чого цікавого, на якому я, власне, також програв кілька годин і навіть знайшов собі отакого друга. Я вже почав будувати собі дім, але мене як повного нуба вбив якийсь скелет. <laughs> І я втратив всі свої речі. <laughs> Але нічого, бо зовсім скоро я та ціла банда ютуберів будемо грати на LuxorCraft. І тому давай, залітай грати разом з нами. А за промокодом LANCAST ти ще й отримаєш найкращий бонус на сервері від мене. Тож приєднуйся, усі посилання є у описі. З виходом на третій рівень для нас вже був доступний камінь. І тепер, щоб перейти на четвертий рівень, нам треба було здобути 1000 блоків. І це було реально нудно. Несподівано на чанку заспавнився ще один трейдер. Із крутого у нього була тільки оця морква, яку я швидко придбав. І поки ми з Діною мирно прокачували острів, знову різко наступила ніч. Ой-ой-ой,
Ти куди мене з монстрами поставив, придурок?
Поки нам нічого не загрожує, давайте трішки розширимо наш острів. Ми продовжили копати блок до моменту, поки не перейшли на четвертий рівень острову. Нас навіть привітала ця чорна лабубу під острівом. <laughs> Нам було дуже стрьомно, тому всю ніч ми просто перечекали в нашому доміку. На ранок наступного дня ми активно почали збирати залізо та скинули кричащого жителя. А потім я угорав з Діни, яка здобувала блоки не тією рукою. <laughs> Зачекай, не тією рукою здобуваєш.
Даюш, і що ти мені пропонуєш? Ногою бити?
Натисни на кнопочку F, щоб змінити руку, і нормально буде.
А, зрозуміла. Ну, спасибо.
До речі, не вздумайте навіть написати, що моя дівчина нуб, бо забаню кожного нафіг. Тож, аж до самої ночі ми здобували залізо, і я скрафтив нам нову броню. Тепер ми удвох такі модніки маміни. <laughs>
Що то якась вісня, мені не подобається.
Поки я крафтив нам смолоскипи, Діна феєрично впала з цього остріву.
Та що ж воно не оновлюється?
А на ранок наступного дня мені прилітає пред'ява, що я збудував якусь гівняну ферму пшениці.
Так, а ну зачекай, хто збудував це лайно?
В смислі, що?
<clears throat> Та це гамно какое-то.
Я сказав Діні, що я нічого перебудовувати не буду, і тому Діна почала сама перебудовувати наш город, витрачаючи всю нашу дорогоцінну землю. Але мені було так мило наблюдати, поки вона була чимось зайнята, що я вирішив навіть купити у трейдера квіточку і подарувати Діні. Діна, ти тримай тут ось тобі подаруночок.
Як це мило. Дякую.
Тож все було нічого так, допоки до нас не приєднався новий монстр, який сказав ховатися. Діна намагалася скинути його з острова, але цей гівнюк стояв на нескінченному блоці. Тому я смачно спіймав скрімак.
Що ти кричиш, дура? Тихіше.
Ну, Діна, взагалі-то я помер. Вночі Діна завершила будівництво ферми їжі, і приємно те, що хоча б з голоду ми не здохнемо.
Ти диви, яка у нас крута грядка.
Звичайна грядка, нічого в ній крутого нема.
Ну, а тепер я чекаю поклон до моїх ніг, раб.
Що? На п'ятий день я почав робити невеличку ферму дерева. Ну, тепер то хоча б трохи зручніше буде. Несподівано заспавнився ще один торгівець, в якого я купив паросток мангрового дерева, але витративши на нього усе кістяне борошно, нічого не виросло. Не знаю, може ви знаєте, чому так трапилось, напишіть в коментарі. Під самий вечір ми нарешті перейшли на п'ятий рівень, і нам тепер став доступним блок глини та андезит. І фішка в тому, що у цьому світі можна зробити відро з водою за допомогою глини. Тому, власне, я вирішив зробити нескінченне джерело води, і Діна вже навіть встигла затестити новий басейн.
Вау!
Поки моя жінка займалася своїми дівочими речами, я спустився вниз забрати її ресурси. Я позбирав якийсь мотлох, і коли я вже хотів плисти наверх, мене декілька разів вбила якась чорна штука. Діна, що ти все час робила? Що ти там з Віталіком робиш?
Ми навіть отримали якийсь незрозумілий ефект страху, що навіть не могли один одного ударити.
Та чого я не можу тебе вдарити? Ну блін.
Та я взагалі з тобою не розмовляю, йди до свого Віталіка. <clears throat> Ми так подумали з Діною, що нам вже час збудувати нормальний дім, бо ми вже просто задовбалися ховатися від монстрів в цій маленькій халупі. Тож поки Діна здобувала блоки, я вирішив здобувати дерево. Але вночі на дерево сіли монстри, як мухи на гівно. Ой, ти глянь туди.
А, блін, мама, що це таке?
Я як справжній чоловік став захищати свою жінку від цих монстрів. Ага, Діна, тікай!
А, ну добре.
Тож першим ділом ми розібрали стару халупу, та під жорсткі крики я ще більше розширив острів. Такі, що це було? На ранок наступного дня ми з дівчиною активно почали будувати наш новий будинок, поки я не побачив, що моя жінка копає дерево залізним кайлом.
Та не заважай мені, я сама все збудую.
Народ, порахуйте, будь ласка, скільки до кінця відео Діна буде робити щось не тим інструментом. Я дав жінці найпростіше завдання збудувати підлогу, а сам тим часом я продовжив фармити блоки.
Блін, диви, яку я класну підлогу зробила.
Ну давай показуй, що в тебе там.
Тобі подобається?
Так, я зрозумів, тримайся кайло і йди здобувай блоки. Ніякої рожевої підлоги в моєму мужицькому домі не буде. Ох, йо-моє, мені потрібні ножиці, то так довго буде. Тож я збудував нормальну підлогу, та разом з дівчиною ми добудували дах. Що ж, нарешті ми добудували цей домик, і нам обом він дуже сподобався.
<laughs> Ти молодець, він дуже класний.
Але тут Діна запропонувала збудувати гойдалки на нашій сакурі. А бажання моєї дівчини – це закон, тож я збудував їй гойдалку. Діна, все як ти й просила, збудував.
<laughs> Блін, це так гарно, ти молодець. Катаса, катаса, ура!
У нового трейдера я купив трохи бамбуку і кактусів, і вночі трапилась якась дуже моторошна фігня. Ой, а що це таке?
Що це таке?
О, Діна, глянь, там якась штука! Ні, Діна, сховайся, не дивись на нього, він дуже страшний. Ні, давай, давай, хочеш в дом, хочеш в дом.
Я в дім, я в дім.
Я загнав свою дівчину додому і вирішив безпечно подивитися, що це за монстр. Та це ж це, як його, горіла Блудпас. О, Діна, біжи! Разом з Діною ми закрили в домі усі двері та вікна, але ця Годзіла почала бити мою дівчину через стіни. Ти чуєш, він бігає?
Мене б'є хтось.
Стій, не підходь до стін. Діна, не підходь до стін. Діна, не підходь до стін. Дочекавшись ранку, ми вирішили перевірити стан нашого острову, іначе все було ціле. Фух, народ, обов'язково поставте лайк за такі хорори, бо цієї ночі я майже родив. Нарешті ми з Діною відкрили шостий рівень, і тепер то в нас з'явилася можливість потрапити у Незер. І саме там ми зможемо купити у піглінів плакучий обсидіан і секретним способом пройти гру. Але перед цим нам ще треба здобути золото для торгів. І якраз новий шостий рівень відкриває це золото.
За кілька днів ми разом з Діною назбирали цілий стак золотої руди. Зрештою, ми вирішили прибрати дошки з наших вікон і поставити нормальне скло. Ну це щоб наш будинок виглядав симпатичніше. Та також я відсортував усі речі в скринях. Але в якийсь момент ми почули, що щось заспавнилось. Діна, глянь! Це гівно краде нашу їжу!
Ні-ні-ні. Іди звідси. А, не треба.
Фу, боже, цей one block — це просто дурка. Ми вирішили знову перечекати ніч у будинку, і аж до самого ранку у нас була суперечка.
Та поверни мені мою красиву рожеву підлогу, дурак. Він був краще цього дерев'яного гамна.
Діна, та яка рожева підлога? Ти взагалі розумієш, мене підписники не поймуть. Ну так, і таке також у нас буває. А краще напишіть в коментарях, яка підлога вам подобається найбільше. На ранок нового дня я купив у трейдера весь обсидіан, а з кастомного крафту скрафтив відро лави. Діночка в цей час фармила нам їжу, ну щоб ми не голодували. Ну ось, короче, і портал в Незер готовий.
Ага, ти куди мене привів? Це що, пекло в грі? Ти що, чокнутий?
Одразу з'явившись в Незері, ми почали будувати платформу, на якій повинні з'являтися пігліни. Але заспавнились не пігліни, а дещо інше. <laughs> Глянь, цей придурок в небо полетів.
Що? Реально смішно.
Ладно, надурив, нічого не було. Тож ми вибралися в звичайний світ, щоб дочекатися, поки заспавняться пігліни. Але несподівано почала грати дуже стрьомна пісня.
Щось. Я на грядки. Мені.
Ти на грядки? Ну добре, йди на грядки.
Я на грядки.
Що це за пісня? Що взагалі відбувається? Щоб якось сховатися від цієї страшенної пісні, ми вирушили до Незеру, але й там на нас чекали пригоди. Діна, там щось є.
Ні-ні-ні-ні, я назад, я назад.
Відбившись жорстким фаєрболом, ми побачили дуже страшного монстра.
Я хочу додому.
Охренеть, ти бачила, як воно ударило? Ой.
Та ну.
Ой.
Ага, хто це?
Біжи, Діна, біжи! Біжи, Діна! Діна, біжи!
Пока, пока, пока.
Йо-моє, що це таке? З кожним днем монстри ставали все сильніше і сильніше, і саме тому я скрафтив нам з Діною по щиту. Тому далі з щитами ми пішли фармити блейзів, поки чекали на піглінів. Та, Діна, ні, ні, ну що ти робиш? Та не потрібно його кайлом бити.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не треба.
Тож нарешті я загнав пігліна в пастку і почав вимагати з нього плакучий обсидіан. Він, звісно, був невдоволений такою ситуацією, але обсидіан мені все-таки скинув. Діна, Діна, дивись, ось о, плакучий обсидіан. Це означає, що скоро ми зможемо пройти Майнкрафт.
Він такий.
Діда, ну нащо ти його поставила?
А чого ні?
Ох, Діда поставила блок, який можна зламати тільки діамантовим кайлом, якого в нас немає.
Я не знала.
Я зараз сам стану цим плакучим обсидіаном. Тому ми вирішили продовжити здобувати блоки і перейшли на сьомий рівень, де нам тепер доступні діаманти. Тож одразу першим чином я скрафтив собі діамантове кайло та зламав цей плакучий обсидіан. О, нарешті. Також я ще більше розширив наш острів та дав своїй дівчині завдання здобувати нам діаманти.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Я збудував невеличку платформу подалі від нашого острову, щоб на ній спавнились звичайні моби. А коли ми здобували блоки, я знову обісрався. От що?
А, не треба!
Так, вам краще не знати, що насправді я там сказав. Наш ванблок вже потроху обживався, і на ньому вже навіть заспавнились два коника та дві вівці. Ой.
Що таке?
Діна, дивись.
Що?
Глянь, Діна, у нас тут перша худоба з'явилася. Деякий час мені довелося вчити Діну, як розводити тварин. Да, тепер бери пшоно, годуй одну, а потім іншу.
Ось я. О!
Да, тепер оцю, да. А.
О! У нас маленька овечка.
Тож тепер то Діна наказала мені збудувати загін для них. Ого, та скільки можна? <laughs> І під самий вечір моя жіночка загнала нашу худобу додому.
А ну ходіть, ходіть сюди, мої маленькі. Тебе я назву Іриска, тебе Барбашка, тебе Коля.
Чекай, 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 Діна, який ще Коля? Далі знову трапилася якась взагалі незрозуміла штука. Давай йди сюди, довбань. <laughs> Падай. О! За кілька днів Діна нафармила дуже і дуже багато діамантів. Дін, зачекай, зараз я скрафчу нам нові шмоточки.
Я красотка?
Да, красотка, прям дуже крута.
Красотка? Спасибо!
Ми з тобою прям такі модники.
Красоточки.
На 30-й день ми перейшли на 8-й рівень острову. І це незерський рівень, який дає змогу здобути стародавні уламки, за допомогою яких ми зробимо найімбовішу незеритову броню.
Что это такое?
Та Діна, це просто звичайний мусор, його можна викинути.
А, да?
Та стій куди? Я ж пожартував.
Та ти сам сказав, що це мусор.
Тож, поки Діна здобувала нам незерит, я вирішив покращити наш забор, бо той довбань козел постійно нам його ламав. Я ще більше розширив наш острів та під вечір збудував щось типу колодязя для нескінченного джерела води. На ранок наступного дня до нас завітало щось типу сиреноголового, але тільки з лампою на голові. Дін, глянь, тут лампа.
О, ёптить!
Але, на жаль, цей довбань вбив ламу моєї дівчини.
Він ламу вбив. Чорт.
Ну ти гівно собаче, помри вже. На якийсь день мені прийшла ідея збудувати рів навколо ванблоку, щоб поки ми здобували ресурси, усі хоррор-моби падали донизу. І уявіть собі, моя ідея реально спрацювала.
Ой.
Я думала, я впала.
<laughs> Потім ми помітили якогось дуже великого і стрьомного монстра, якого я дуже смішно скинув з острова. <laughs> А під ранок ми побачили маленького мерзебного павучка. Яка мерзота.
О, ні, такий милий паучок.
Але в якийсь момент я побачив, що наш домик почав дуже жорстко горіти. А що? Діна, Діна, наш будинок почав горіти!
Ой.
Діна!
Та ну ти гониш, я не вірю тобі.
Та Діна, туши!
Ладно, допоможу тобі.
З горя пополам ми все-таки потушили його, але він дуже сильно пошкодився. Тому разом з Діною ми за кілька днів відновили наш будинок. Разом з Діною ми назбирали достатню кількість незериту для нової броні, який я перетворив у злитки, і потім до мене дійшло, що ми не зможемо зробити незеритову броню, бо в нас немає ковальських шаблонів, які здобути у ванблоці практично нереально. І як я міг про це забути? Ха-ха. Ну і якщо у нас вже не вийде зробити незеритову броню, то ми зробимо круту зачаровану діамантову. Діна, йди глянь, що я скрафтив.
Що, що, що?
Це такий блок, де за допомогою книжки ми зможемо зачарити собі броньку та всілякі інші речі, щоб потім вбити дракона.
Ого, за допомогою книжки всього лиш.
Тож кілька днів я показував Діні, як треба правильно зачаровувати свій шмот. Ну і погляньте, які ми тепер заряжені.
Та ходімо вже завалимо того дракона.
Тож, оскільки в нас вже є крута броня та круті інструменти, наш острів нарешті отримав дев'ятий, останній рівень. І тепер то ми можемо здобути останній блок для секретного відправлення до Енду. І ось він, це скалк блок. Але це тільки один, а для порталу нам потрібно аж цілих 8 блоків. А ще нюанс в тому, що здобути цей блок можна тільки за чаром на Silk Touch, який можна було б купити у жителів, але чомусь ці чувачки взагалі не розмножуються. Ну ви чо? До речі, якщо ти поставиш лайк, то я зніму відео, що знаходиться всередині моєї дівчини в Майнкрафт. Я дізнався, що ці трейдери не мають здатність до розмноження, тож єдиним варіантом для нас було збудувати ферму мобів, яку ми разом з Діною будували кілька днів, а ще на нас напав величезний павук. О, ніфіга собі павучок!
Що? О, нічого собі.
Де він взагалі такий виліз?
Хай він там стоїть, який ти страшний.
Фу, ти глянь на його лапи. Провалюй!
Обережно.
Ну ось за декілька днів ми з Діною збудували цю велику ферму мобів.
Ти чо?
Я обиделась.
А ще в якийсь момент я вдарив мурав'я, і на мене напало ціле стадо диких кабанів. Чо? Чо? Це що за рейд?
Ого, їх багато. Киш звідси.
Але з них випала якась записка, яку ми випадково активували, і на нас напав Слендер. Ой, там Слендер!
Ого. Папа, папа.
Ні, ні, Діна, не дивись на нього, не дивись, не дивись, не дивись.
Ну, добре. Ні-ні-ні. Я не дивлюсь.
Не дивись. Тож, тепер, щоб нам здобути зачарку на Silk Touch, нам треба дочекатися, поки заспавниться зомбі-житель. Ми продовжували з Діною гасити мобів, як раптом почули якийсь звук, схожий на землетрус. Діда, кажись, я бачу там сиреноголового.
Який він здоровий.
Ходімо, я познімаю його поближче.
Ні, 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 ні. Може, не треба.
Та тихо, нормально все буде. Ми ж його ще ні разу не бачили.
Та ні, та ні, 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 ні. Може, не чіпай його.
Дядя.
А!
О! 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 Біжи!
Папа, я не можу.
Біжи! Нам з Діною стало дуже грустно, бо, як виявилося, сиреноголовий вбив всю нашу худобу. Діна, тут таке діло.
Що, що?
В нас повмирали всі наші худобки.
Чому? Ні.
Ага, я не знаю чому.
Ні коника нема.
І коника нема, я не знаю, де вони. Це, мабуть, отой сиреноголовий їх вбив. На 55-й день нарешті заспавнився зомбі-селянин, для якого я зварив зілля слабкості та дав йому золотого яблука.
Йому хірово якось. Щось не дуже ти йому допомагаєш.
Та це норм, нам треба просто трохи почекати. Але під ранок на цього зомбі-жителя у Діни були свої плани.
Може, вб'ємо його?
Ні, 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 ні.
Так бистріше.
Ні, не потрібно його бити, Діна.
А ти... Та ладно, ладно. Я нечайно. <laughs> Сорян.
Діно! Тож мені довелося знову залутати нового зомбі-жителя, якому я кинув зілля та дав яблуко. Я збудував для нього такий заборчик, щоб моя дівчина не змогла до нього дістатися. Ну і коли житель нарешті був здоровий, я почав ролити з ним торги. І таким чином за декілька днів нарешті я купив у нього книгу на шовковий дотик. Боже, це хоча б зайняло не так багато часу, як я розраховував. Тож я швидко скрафтив наковальню та зробив мега потужне діамантове кайло. І тепер нарешті цим кайлом ми можемо здобути цей галімий скалк-блок. Можливо, хтось рахував, скільки днів я витратив на те, щоб здобути цей блок. Напишіть в коментарі. Тож разом з Діною ми дуже швидко здобули 8 скалк-блоків. І тепер то нарешті я можу розказати вам про наш секретний спосіб проходження гри. Як ви знаєте, у нашому ванблоці не спавниться жодних структур, і у цьому світі знайти Stronghold просто нереально. Але з новим оновленням на one block ми можемо скрафтити ось таким чином Endstone, збудувати такі самі рамки, як у звичайному порталі у End, і на фінал треба поставити плакучий обсидіан у центр, який я довірив своїй жінці.
Є.
Опа!
Вау! І що буде? А, ой.
Йоу, бачиш?
Ніфіга ся.
А також я дав своїй дівчині можливість поставити останні три ока Енду у рамки.
Пам, пам.
Пам.
І бр.
Йоу, <laughs> молодець.
Йопсіть.
Все, так, давай, пригай.
Нічоська.
<laughs> Ну що ж, можеш радіти, Діна, тепер ми у Енді. І нам, щоб остаточно пройти Майнкрафт, всього-навсього залишається вбити дракона Енду.
Давай, давай, швидше будуй його. Я хочу йому вже пику набити.
Разом з Діною ми почали підніматися на головний острів, але там на горі на нас вже чекала ціла купа хорор-монстрів. В мене жорстко залагало в моменті, але я піднявся на гору, а от Діну вбили. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Ні-ні-ні-ні-ні. Все, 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 я поняла.
Я викоробкався на першу башню та зламав перший кристал, а за ним другий, а потім ще третій. Але щось поруч зі мною заспавнилося та скинуло мене з башні. О! Та ні, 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 відчепіться, ні, ні, придурки! З величезним трудом ми разом з Діною розбомбили усі кристали Енду, але нам постійно заважали хорор-монстри. А, так, поняв, піднімаюсь, піднімаюсь. О, йо-моє, воно ще й лазить по стінам.
Цей придурок мене викинув.
Зараз я бігу, бігу.
О, ні, тут монстри!
Зараз. Ні, Діна живе! Приємним бонусом з одного монстра мені випало зачароване яблуко. Тож усі кристали Енду були знищені, тому ми разом з Діною почали гасити дракона. Давай, Діна, мочи його, по голові бий.
Іду, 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 іду.
Та Діна, не киркою ж, у тебе ж меч є в руці.
Да чи мені ви... А, добре.
Разом з Діною ми знесли йому аж цілу половину здоров'я. Отак, у мене і справді бойова жінка. Ми почали гамселити по дракону із лука, але дракон плюнув у Діну, і вона відкисла.
Да чо мене б'є?
На другий реванш ми зняли дракону ще більше ХП, тому в нього залишилося зовсім трішки. І коли ми вже були на фіналі, то Діна вже майже вбила дракона. Але... Давай, добивай його!
А!
<laughs> Я зараз спасу!
Во!
О, ну ладно, не спас. <laughs> Тож Діна повернулася на поле бою, і увага, зараз моя жінка вперше пройде цю гру.
Давай! Давай!
Так, ти вбила дракона, Діна!
Є! Юху!
<laughs>
Туда його. Пісюнчика.
Тож ми забрали цей трофей у вигляді яєчка і пригнули додому. Ми пройшли разом з Діною Майнкрафт!
У-ху-ху!
Югу, я думала, це буде складніше.
Ну, насправді це було дуже важко, бо там були всілякі хорор-монстри, але ти, умнічка, ти прям дуже-дуже добре справилася.
Я молодець.
Да, ти молодець, хоча чекай, народ, а напишіть краще ви, чи сподобалось вам таке виживання разом з Діною.
Спасибо! Так, стоп! Тобто ти серйозно думав, що було дуже класно, да? Ти мене покликав в хорор-зборку і нічого мені взагалі про це не сказав.
Та Дін... Та чо ти починаєш, Діна?
Я більше не хочу зніматись у твоїх дебільних відосах. Задовбав.
Якщо це відео набере 15 тисяч лайків, я обіцяю, я вмовлю її пограти знову зі мною. Тобто тобі реально нічого не сподобалось?
Та мені все подобається, все добре, котику.
Та все, давай, пока.